Пане президенте, дорогі черкащани, дорога команда президента, з вашого дозволу, за нашою спільною згодою, давайте спільно виконаємо державний гімн України. Ще не вмерла
Да, нет, я знаю, что будет.
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні і слава Черкасам! Дякую!
Дякуємо! Президент України Петро Порошенко. Дякуємо всій команді президента, дякуємо вам, дорогі черкаси та черкащани, мешканці Черкаської області. Разом до перемоги залишаємось єдиними і пам'ятаємо, що коли ми не ведемось на провокації, наша єдність – це наша сила. До зустрічі!
Ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось
Дякую.
Воно тобі треба. Це всім треба. Воно тобі треба. Ходиш десять гривенників у кармані і радуєшся.